Робосуму, лего моделювання, гонки роботів по чорній лінії та по прямій, скретч проекти і фрістайл. У цих шістьох секціях за звання найкращого винахідника змагались діти із Дніпра, Запоріжжя, Краматорська, Харкова і Кіровограда. У нас дуже широка номенклатура учасників. То тобто нас наймаленькі учасник – це дошкольник, якому шість років, а найвзрослий учасник – це магістр із Харківського авіаційного інституту. Тому, відповідно, в різних возрастех категоріях у нас будуть різні критерії для оценки. Система на вибивання. то тобто, єсть тур, одна восьма, одна четверта, полуфінал і фінал. Змагались і команди, і окремі учасники. Найпопулярнішою виявилась секція робогонок по чорній лінії. Туди записалось більше 30 розробників, зокрема, і досвідчений Сашко. Нещодавно винахід хлопця увійшов у десятку кращих на всеукраїнських змаганнях. Складну трасу у вигляді знаку безкінечності. Цей робот долає за 17 секунд. Датчики бачать темніше і світліше. То есть, если, допустим, вот этот датчик, он видит по черной линии. Если он видит вот этим датчиком светлее, чем там, допустим, 35, он заворачивает этим колесом. Если он видит этим, то он заворачивает этим колесом. И вот так, и таким способом он так приезжает. А вот розробка аватар учасників секції лего моделювання приносить практичну користь. Если вы, допустим, вы прикрута кровати, но он ну, позволяет ви видеть, гулять на улице. На учебі присутствовать, чтобы штатив двигался в этом сложности. Ну там надо шестеренки подобрать, еще программу к ним написать. Сигнал может быть очень большим, ну если есть хороший інтернет. У секції фристайл юні розробники мали змогу представити будь-яку власну ідею. Я представляю своєї мойщика. Моторами он двигает вот эти колеса а глазами, когда видит препятствие, поворачивает. А вот этот датчик, ну, он делает так, что робот поворачивал. А это системный блок, где вот это включаете, включаете и, и можете тут Тоже програмірую, только маленьку програмку на противогу інженерним напрямкам секція скретч проекти виявилась теоретичною. Тут майбутні науковці відійшли від гвинтиків і датчиків, зосередились на програмуванні. Наприклад, Михайло створив комп'ютерну гру, аналог популярного слізер і втім каже, його розробка відрізняється штучним інтелектом. Там все е, генерується звичайним образом, то тобто є три варіанти. Е, можуть бути як і агресивними е, персонажі, можуть ні быть добролюбивими, а могут еще друг с другом бороться. Сложность была в том, чтобы создать саму анімацію, чтобы сделать чат між роботами, то есть можна следить за їх чатами, понимати какое действие они сейчас произведут. Не на юний вік, мотивація у цих дітей вже доросла. Можна потом будуть новаціоні технології там использовать в будущем там для хозяйства для роботи. І може нас буми будемо так сказати нужны во всіх там ще й ті кампаніях, що буде вдачі нову технологію. Тож обласні змагання з робототехніки лише старт. Перший такий фестиваль відбувся у Дніпрі в 2015 тисячі Потім була перерва у два роки. Надалі його планують проводити щорічно. Юлія Красовська, Андрій Райський, новини дев'ятого каналу.